Погасне сонце? Це питання дуже складно, бо без сонця в світі панувала вічна ніч. Але в вигаданій історії ви дізнаєтеся, що буде, якщо погасне сонце. Якось у планет Сонячної системи був звичайний день. Всі займалися чим хотіли і балакали на різні теми. Сонце світило землю, а місяць робив ніч. Але якось все пішло наперекір. Місяць та сонце посварилися і казали, що на землі повинна бути вічна ніч або вічне світло. І тому місяць розгнівався і випадково загасив сонце. Ой, місяць, що ти наробив? Я... Та місяць втік, не доказавши. Що нам робити? Це буде жах. В світі панувала паніка, що люди збились з пантелику та спокалися. У світі людей хаос. Часті аварії, затримки, затримки літаків, громадського транспорту і все інше. Але у інших планетів теж були проблеми. Венера перестала бути гарячою, та вона потухла. Без сонця Земля почала мерзнути, перетворитися в Антарктику. Планети мерзли та не знали, що робити. Давайте зігріємо чимось, запропонував Меркурій. Навіщо, здивувався Уран? Ми з Нептуном холодні планети, і тут завжди царить холод. Ну зігріти Венеру, мене, Землю та Марс, відповів Меркурій, але без сонця в сонячній системі темрява. А давайте запалимо сірник та пригріємо всіх нас, окрім Урана та Нептуна. Ти що, здивувався Юпітер, сірник погасне, бо тут страшний холод. Я тоді не знаю, сказав Меркурій. Планети довго думали, як їм зігрітися. О, друзі, є ідея, крикнув Сатурн. Давайте зі всієї сили дмухати теплим повітрям, може якось зігріємось. Давай. І раз, і два, і три. Всі планети задмухали, і в системі з'явилось тепло. Ура! Е, нам залишилось повернути сонце. Привіт, друзі, що я пропустила, запитав сонце. Сонце, як ми без тебе сумуємо, я за вами теж. <coughs> Кашлянув місяць. Місяць, ти знову хочеш мене закасити? Сонце, пробач, я випадково. Мир, мир. Без сонця немає сонячної системи.